Мої щирі вітання всім друзям каналу Магія Целителя. В цьому відео я даю дуже добре, дуже сильне замовляння СВЯТИЙ СТОВБ. Замовляння від порчениць, від ворогів, недругів. Його можна слухати, його можна читати в будь-який час. Отже, з Богом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дух сильний, віра міцна, вся зла сила буде повалена. Стоїть святий міцний стовб. Стовб Вседержителю, нашому Спасителю. Стовб Матінці Божій, силі Дажбожій. Хто до стовба святого торкнеться, той зі злом ніколи не зіткнеться. І як блискавиці стовба ніколи не переламати, і як вітру сильному стовба ніколи не зламати, і як воді швидкій стовба святого не залити, і як вогню гарячому стовба ніколи не спалити, так і рабу Божу, раба Божого таких-то, ворогам не здолати, ніякою порченицею і чаклунством не взяти. Виговоряю, вимовляю, на густі лози зсилаю, де вітер не віє, де сонце не гріє. Вам, вороги, біля раби Божої, раба Божого таких-то, не стояти, порчениці не напускати, ворожими ділами долю не зривати. Розвертайтеся, вороги, лиходії, супостати, годі вам добрих людей псувати. Розверніться, лихі душі, від стовба святого, йдіть до краю свого лихого. За стовп треба триматись, від супостатів відчіплятись, на силу Божу спиратись.
Спасіння Боже завжди буде. Всякий ворог таких-то людей позабуде. І нікому слова ці не відшептати, не перебити, не підробити, не перекрутити. Ключі на замки залізні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дух сильний, віра міцна, вся зла сила буде повалена. Стоїть святий міцний стовп. Стовп Вседержителю нашому Спасителю. Стовп Матінці Божій, силі даж Божій. Хто до стовба святого торкнеться, той зі злом ніколи не зіткнеться. І як блискавиці стовба ніколи не переламати, і як вітру сильному стовба ніколи не зламати, і як воді швидкій стовба святого не залити, і як вогню гарячому стовба ніколи не спалити. Так і рабу Божу, раба Божого таких-то, ворогам не здолати, ніякою порченицею і чаклунством не взяти. Виговоряю, вимовляю, на густі лози зсилаю, де вітер не віє, де сонце не гріє. Вам, вороги, біля рабів Божих таких-то не стояти, порчениці не напускати, ворожими ділами долю не зривати. Розвертайтеся, вороги, лиходії, супостати, годі вам добрих людей псувати. Розверніться, лихі душі, від стовба святого, йдіть до краю свого лихого.
За стовп треба триматись, від супостатів відчіплятись, на силу Божу спиратись. Спасіння Боже завжди буде. Всякий ворог таких-то людей, які зайшли на канал, слухають Слово Боже, позабуде. І нікому слова ці не відшептати, не перебити, не підробити, не перекрутити. Ключі на замки залізні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дух сильний, віра міцна, вся зла сила буде повалена. Стоїть святий міцний стовп. Стовп Вседержителю, нашому Спасителю. Стовп Матінці Божій, силі Даждь Божій. Хто до стовба святого торкнеться, той зі злом ніколи не зіткнеться. І як блискавиці стовба ніколи не переламати, і як вітру сильному стовба ніколи не зламати, і як воді швидкій стовба святого не залити, і як вогню гарячому стовба ніколи не спалити. Так і рабу Божу, раба Божого, таких-то, які слухають тут на каналі замовляння, ворогам не здолати, ніякою порченицею і чаклунством не взяти. Виговоряю, вимовляю, на густі лози зсилаю, де вітер не віє, де сонце не гріє, вам, вороги, біля раби Божої, раба Божого таких-то, не стояти, порчениці не напускати, ворожими ділами долю не зривати. Розвертайтеся, вороги, лиходії, супостати, годі вам добрих людей псувати.
Розверніться, лихі душі, від стовба святого, йдіть до краю свого лихого. За стовп треба триматись, від супостатів відчіплятись, на силу Божу спиратись. Спасіння Боже завжди буде. Всякий ворог таких-то людей позабуде. І нікому слова ці не відшептати, не перебити, не підробити, не перекрутити ключі на замки залізні. Амінь. Отже, це замовляння слухайте, читайте і відбивайте від себе всі злі псування, всіх недобрих людей, всі негативні енергії. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь канал Магія Целителя. Я бажаю, щоб кожен ваш день був сповнений прекрасних подій та вражень. Бажаю, щоб світ, світло, Боже сонечко наповнювало ваше життя, щоб удача і багатство були невід'ємною частиною пазлів вашого життя. Бажаю відкривати себе заново і йти за всіма своїми мріями. Хто бажає, будь ласка, звертайтесь за індивідуальною магічною допомогою. Всього найкращого!